Вакука, вакука, ти наш друг, з тобою завжди сміх та рух. Разом мандруєм світ, твоя енергія наш секрет. Вакука, вакука, ти зірка цього дня. Твоя усмішка радує нас, ти наш світлий шлях до, до мети. Вакука, вакука, ти наш друг, з тобою завжди сміх та рух. Разом мандруєм світ, твоя енергія наш секрет. Вакука, вакука, ти зірка інтернету, твоя усмішка радує нас, ти наш світлий шлях, ти наш світлий шлях. Вакука, вакука, ти наш друг, з тобою завжди сміх та рух, разом мандруєм світ, твоя енергія наш секрет. Вакука, вакука, ти зірка інтернету, твоя усмішка радує нас, ти наш світлий шлях до, до.